Якщо ж американській дитині пощастило потрапити спочатку в університетську команду, а згодом перейти у професійний спорт, то у певних видах це майже автоматично означає солідний заробіток, а для зірок забезпечене майбутнє. Однак далеко не всі вміють правильно розпорядитися заробленим, і чимало вже за кілька років після того, як залишають великий спорт, опиняються у скрутному фінансовому стані. Андрій Годованець розповість про ініціативу допомогти атлетам адаптуватися до нового життя і приймати розумні фінансові рішення.
Підприємець і професор елітного університету Морваріта Геріпур, яку друзі називають Морі, переконана, що у неї найцікавіша професія. Морі допомагає спортсменам знайти себе у житті після закінчення їх кар'єри у великому спорті.
The average career span of an NFL player is 3.5 years.
Середня тривалість кар'єри гравця американського футболу становить майже 4 роки, так що життя професійного футболіста дуже коротке.
So the amount of time that they actually can be a professional football player with respect to the rest of their life is quite short.
Середня кар'єра професійних спортсменів закінчується переважно у 33 роки, а у такому фізично вимогливому виді спорту, як американський футбол, ще раніше, у років 28. Більшість молодих людей не знають, чим зайнятися після виходу на пенсію.
And all their life they focused on being the best football player they can be.
Все своє життя вони намагалися стати найкращими футболістами, а тепер ми допомагаємо їм зрозуміти, вони здатні робити щось інше.
So now we try to help them figure out, how can I do something else?
Кеннет працює разом з Морі в Пенсильванському університеті. У 2005 році колеги об'єднали зусилля з Національною футбольною лігою у створенні консалтингової групи, яку назвали «Управління бізнесом і підприємницька програма».
So some people say athletes actually die two deaths.
Дехто вважає, що спортсмени помирають двічі: перший раз, коли йдуть зі спорту, і другий раз у реальному житті.
You die when you stop playing, and you die in real life. So they've got to come back to life and figure out, how am I going to make a living 25 for maybe another 40 years?
Так що їм доводиться по-новому вчитися заробляти на життя у 25, щоб вистачило ще років на 40.
Морі каже, що завжди мріяла про таку професію.
It was taking everything I loved about teaching and yet being able to impact people who are both,
Поєднати викладацьку роботу з можливістю впливати на долю людей, які чогось досягли і мають багато натхнення, але водночас розгублені.
Енергія, гроші та молодість – не найкраще поєднання. Навіть тренінги не здатні допомогти деяким спортсменам знайти для себе нову кар'єру. Тоні Стюарт, нещодавній випускник програми, пішов з великого спорту кілька місяців тому.
Згідно зі статистикою, 78% професійних футболістів стають банкрутами, вони розлучені чи безробітні. Це не для мене. Коли настає час, треба мати чіткий план.
Більше 200 спортсменів, які пройшли тренінг з Морі за останні 6 років, уникнули того, щоби потрапити у негативну статистику.
they're like sponges, like everything you tell them, they just sort of, they can't get enough.
Вони все дуже швидко хапають. Багато хто приходить і каже: я хочу робити щось корисне, я хочу, аби мене пам'ятали не тільки за моїм номером на футболці.
Many guys come in and say, I want to make a difference and I want to be known as more than just.
Дарвін Вокер – один з випускників програми. Сьогодні він успішний бізнесмен. Своїм успіхом він завдячує у першу чергу навичкам, здобутим на футбольному полі.
The concepts I learned about leadership have all come from playing the game.
Концепцію лідерства я усвідомив, граючи у футбол.
The amount of study and the amount of commitment, time that you have to put into it is very much like being a successful business person.
Навчання, віддача і час, який ви повинні вкласти, мало чим відрізняється від вимог, необхідних для того, щоби стати бізнесменом.
Не всім так легко застосовувати навички спорту поза футбольним полем, тому Морі постійно наголошує своїм студентам.
You don't have to put all the pieces together. You could just one little piece and sort of create a bit of a
Ви працюєте над своєю спадщиною, незалежно від того, скільки тривала ваша спортивна кар'єра, ви більше, ніж просто атлети. Андрій Годованець, «Голос Америки».